Ой, ой, ой-ой-ой. Фух, ледь встиг. Привіт, діти. Йду я, значить, собі, нікого не чіпаю. Тут дорога. І машин на ній жах. Ну, я і пішов. І тут як стали вони сигналити. Страшно, на силу перебіг. Ось тепер піду шукати когось, хто мене правилам дорожнього руху навчить. І ви, діти, уважно слухайте і вчіться.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ой, вовк, рятуйте, допоможіть! Вовк, вовк, рятуйте!
Тихо, зайчику, не буду я тебе їсти, чесно.
Правда? Ой, як добре. Тоді я піду?
Ні, зачекай. Краще скажи, а ти знаєш правила дорожнього руху?
Правила дорожнього руху? Ні. Ти ж знаєш, який я боягузливий. Я взагалі стараюсь не підходити до дороги. Там машин багато, страшно.
Зрозуміло все з тобою. А ти не знаєш, в кого спитати?
А спитай у ведмідя. Він найстарший, а отже і наймудріший. А можна мені з тобою піти?
Ходімо, разом веселіше. Ой, який я вже старий, коліна ниють, спина болить, ой-ой-ой-ой-ой.
Дядько ведмідь, добрий день вам!
Ой, хто тут? Дядьку ведмідь, це зайчик та вовчик. Доброго дня вам. І вам доброго дня. Дядьку ведмідь, а чи не знаєте ви правила дорожнього руху? Дорожній рух? Ой ні, я старий для цього. Мені ця дорога й не потрібна. Мені й у лісі добре. Спитайте у лисички. Вона хоч і хитра, але розумна.
Дякуємо вам, дядечку.
О, привіт! Яка цікава компанія. Вовк і заєць. Привіт, лисичко. У нас із зайчиком є до тебе діло. І яке?
Може, ти знаєш правила дорожнього руху?
Звичайно, знаю. Це дуже важливо. Ну, добре, навчу. Слухайте і дивіться уважно. Чи знаєте ви, що це? Ні, не знаю. Що це? А дітки знають? Вірно, це світлофор.
А як же правильно орієнтуватися за світлофором?
Зараз нам діти підкажуть, чи можна переходити дорогу на червоне світло. Вірно, не можна, бо в цей час для машин дозволено рух. А от коли загорається зелений для пішоходів, ми можемо йти. А що це? Правильно, це зебра, пішохідний перехід. Щоб уникнути небезпеки, переходити дорогу можна тільки по зебрі. І дуже часто біля зебри є ось такий знак. Подивіться уважно і запам'ятайте його. А чи можна дітям самим переходити дорогу? Ні, тільки із дорослими. Правильно. А чи можна пішоходам ходити там, де їздять машини? Вірно, не можна. Тільки по тротуару або узбіччю. Як цікаво! Лисичка, а якщо мені треба у автобус, як його обійти? Автобуси і тролейбуси треба обходити тільки ззаду.
А як правильно перейти дорогу, де немає ні світлофора, ні зебри?
Для того, щоб перейти будь-яку дорогу, навіть якщо є і зебра, і світлофор, і навіть знак, обов'язково треба подивитися спочатку в ліву сторону, а потім вправу. І якщо машин немає, можна йти. Але, діти, запам'ятайте, не перетинайте дорогу без дорослих. Це небезпечно. Ой, дякую тобі, лисичко, яка ти розумна. Я тепер знаю, як правильно переходити дорогу.
А я більше не буду боятися гуляти в місті.
А ви, діти, гарно все запам'ятали? Молодці! Будьте уважні, обережні та завжди дбайте про свою безпеку на дорозі. Бувайте! Бувайте, дітки! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де й узятися біді.